Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад на Таро 78 дверей. А саме класична така тема три двері. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо, як завжди, з вашої сигніфікації, тобто в яких енергіях ви зараз знаходитесь, перебуваєте, можливо, щось відбувається в вашому житті, і у нас покажуть карти. Десятка кубків, паж мечів, двічка жезлів, паж пентаклів. Дивіться, дуже чітко показує ваш теперішній стан. По-перше, давайте зауважимо на першій карті. Десятка кубків. Ви прагнете гармонії, стабільності, власне, спокій в сім'ї чи в особистому житті. Є бажання миру в домі або знайти, так би мовити, свій дім у широкому сенсі. Ви уважні, напружені десь, насторожені, можливо, ви аналізуєте, перевіряєте, сумніваєтесь, шукаєте істину, можливо, є ситуація, яка, хочеться сказати, потребує вашої пильності, або ви не довіряєте якійсь людині. Двічка жезлів говорить цій колоді, що ви стоїте перед вибором. Ви бачите два шляхи і або два сценарії. Сценарія, можливо, розвитку, можливо, розв'язання ситуації. Це внутрішнє, ви вже доросли до якихось змін, але поки що не зробили крок вперед чи назад. Паж Пентаклів говорить, є бажання почати щось нове, але дуже прагматично досліджуєте, можливо, чомусь навчаєтесь, якийсь початок досвіду, новий, можливо, підхід, нова справа, новий проект, нова реальність, у яку не лише потрібно дивитися з порогу, а потрібно щось вже розпочинати і вкладатися. Якщо ми підсумуємо, це буде ознака того, що сумарно ви у фазі переоцінки та переходу. З одного стану, з одного життєвого досвіду, з одної ситуації в іншу. Душа хоче стабільності, розум ясності, а доля сама вами рухає і говорить. Щоб ви не намагалися, так би мовити, робити, ви вже робите крок, якщо ви щось обираєте, ви вже малюєте свою долю.
І так, двері минулого. По одній карті буду діставати. Двері вашого минулого. Якщо зрезонувала ваша сигніфікація. Маг. Цікаво. Минуле, значить так. Значить, це так. Минуле дала вам сильний урок. По-перше, на самостійність. Ви по карті Маг творили свою реальність, навіть якщо не усвідомлювали це. Ви діяли, ви впливали, ви ініціювали, був період сили, коли ви потребували вирішувати це власними руками або власним вибором, власним розумом та інше. Могла бути людина, яка мала сильний вплив на вашу долю, яка маніпулювала вами, магнетична особистість, до речі, могла бути. Це вчитель ваш, це та людина, яка відчувала владу над вами. І, хочеться сказати, могла крутити вами як маріонеткою. Давайте так. Я не хочу нікого образити, але по карті мага тут хтось був в вашому житті. Та людина, яка насправді вами управляла. Навіть якщо ви думали, що це не так. Також маг в 78 дверях – це не про двері, які ви самі відкривали. Це іноді, інколи, це занадто швидко або занадто впевнено. Минуле зробило вас більше обережним, і звідки я розумію, що чого у вас на сигніфікації паж мечів. Тому що ви вже не довіряєте, ви вже повністю не відкриваєтесь, ви вже дуже багато чого тримаєте в собі, ніж говорите, слідкуєте. І, можливо, навіть дивитесь більше на дії, ніж на слова. Двері теперішнього. Світ. Зараз ви стоїте на завершенні великого циклу в вашому житті. Це точка переходу через двері, за якими закінчується стара історія. Закриття кармічного уроку. Ви пройшли свої уроки, я можу сказати, по цій карті. Вихід на новий рівень або завершення, наприклад, токсичні зв'язки, ситуації, тобто щось вже померло.
Світ – це ваш шанс вийти з замкненого кола, це двері, які не просто ведуть далі, вони випускають вас на волю. У теперішньому ви дозріли до ривка, ви старе вже розумієте, що не працює, ви більше не впускаєте попередні обмеження, і ваші горизонти, вони більш розвинуті і розширюються, ніж в минулому. Двері майбутнього. Десятка пентаклів. Дуже класна карта. Дуже класна карта. Це родова карта. Це чудово. Це стабільність, це великий добробут, це фундамент, це сімейна підтримка, це оформлення важливих відносин або створення власного клану, системи. Це не тільки про родину в класичному розумінні. Це двері в те, що будується надовго, в майбутньому. Фінансовий успіх, укріплення позицій. І тут на дні колоди я бачу четвірочку жезлів. Дуже класно. Бізнес, джерела доходу, реалізація проєктів, які, можливо, ви намагалися втілити і які будуть приносити вам доходи, плоди. Це карта міцного дому, це карта свого простору, це карта устрійності. Вона прямо обіцяє, що після завершення циклу ви виходите в стабільність, матеріальну силу і захищену фазу. Чому я завжди говорю? Не бійтеся якісь розвитків, які вас підштовхують до завершення чого, до трансформації. Не потрібно цього лякатися, не потрібно від цього якось бігти, тому що ви не знаєте, що за закритою дверю тут взагалі інша історія, до якої ви дійдете. Минуле ви відкрили двері силою волі, інколи навіть через боротьбу, яку вам прийшлося проходити. Це був такий урок на міць, урок на самостійність та стати магом своєї реальності, свого життя. Теперішній це настав час закрити вже цикл, який вже неможливо повернути, чи там нічого змінювати. І майбутнє – це попередній фундамент до стабільності, до стабільних результатів. І ваш шлях веде до самого самостійних зусиль, до власної реалізації того, що ви собі або тільки думали, або намагалися зробити, то вам карти всі говорять, що бери, роби, і це приведе до стабільності і матеріального благополуччя. Дуже класні випав розклад. Пишіть, будь ласка, ну, радісно.